Одного співробітника будемо оперувати безпосередньо на іншій локації. Він тяжкий, інші легкі пошкодження просто переводимо для того, щоб вони перебували в стаціонарі. Також переводимо пацієнтів, тих, які потребують стаціонарного лікування, інших пацієнтів відпускаємо додому. І надалі своїми силами, силами ті, які надало місто і інші служби, будемо ліквідовувати ті пошкодження, які ви бачите навколо. Робота онкоцентру не заморозиться. Всі ресурси є для того, щоб не зупинити на жодну хвилину, на жодну секунду надання допомоги онкологічним хворим. Їх просто зараз переведуть тих, кого потрібно, на іншу локацію, де оперативним штабом ми вирішимо всі питання, яких хворих куди релокувати для того, щоб надавати далі допомогу.